Нефахівцеві фарміндустрії одразу знайти різницю між аптекою і кіоском важко. Та головна відмінність останніх – мала площа і продаж лише безрецептурних препаратів. Однак у Держлікслужбі нарікають, в аптечних кіосках часто виявляли грубі порушення і нерідко на полицях знаходили фальсифіковані медикаменти.
Це реалізація лікарських засобів, які повинні відпускатися тільки за рецептом лікаря. Да, ну, зустрічалися такі випадки часто у нас були зафіксовані. А як вже казав, в аптечних кіосках дозволялось весь час тільки відпускати безрецептурні лікарські засоби.
Аптечні кіоски з'явилися в Україні ще в 90-х. З 2005-го їхня кількість почала зменшуватися. І за 7 років із майже 8 тисяч скоротилася до 2,5.
Определенная часть аптечных киосков, которые чаще всего располагались в городах, они прекратили свое существование, и этот факт никак не повлиял на такое понятие, как доступность лекарственной помощи, то есть доступность фармацевтической услуги.
Нині частину аптечних кіосків закрили, а деякі переобладнали під аптеки. На це у власників був щонайменше рік. У Союзі споживачів лікарських засобів пояснюють, закриття аптечних кіосків на українцях ніяк не позначиться. Ба навпаки, в аптеках клієнти швидше отримають кваліфіковану консультацію провізора.
Аптечний кіоск – це сором для фармацевтичної галузі. Це вже не допомога, це не заклад охорони здоров'я, це торгова точка. Торгова точка, яка максимально продати лікарські засоби. А що повинен отримати пацієнт? Пацієнт повинен зайти, споживач, в аптеку і сказати, які в нього симптоми. Якщо симптоми серйозні, то провізор взагалі не має нічого відпускати. Він повинен його направити до лікаря.
Поки кіоски забороняють, аптеки відкривають. Їхня кількість лише за минулий рік зросла щонайменше на 3% у містах та майже на 7% по селах. Олена Міщенко, Дмитро Паєсь, «Соціальний пульс».